Доброго дня, дівчата! Сьогодні я вирішила вам показати ще майстер-клас по шпильках, ось таких святкових. Ось так вони виглядають. Я покажу, як зробити тичинки, як зробити саму квітку, як посадити її на шпильку. Ось такі п'ять шпильок ми сьогодні з вами зробимо. Я покажу і розкажу, як їх зробити. Виконані вони з атласної стрічки шириною п'ять сантиметрів. На одну квіточку йде п'ять штук. п'ять заготовочок пелюсточки, пелюсточок. Ось такі чудові у нас. Розпочнемо. Спочатку ми наріжемо, значить, ось такі квадратики. Це в мене атласна стрічка шириною п'ять сантиметрів. Зараз я покажу на лінійку. Ось. п'ять. п'ять. Я складаю її ось так. І тоді відрізаю. На одну квіточку нам треба буде п'ять штук. п'ять. п'ять. Я буду робити п'ять квіточок, значить я наріжу двадцять п'ять квадратиків. Ось таким чином. Наш квадратик. Ось складаємо його до уголка. Ще раз. Це дуже прості, простий, от така от пелюсточка. Значить, ми зложили її ось так. Всі кінчики у нас мають бути рівненькі. Обрізаємо, зажимаємо, спаюємо. Ось, спаяли. Тоді від-, обрізаємо ось так рівненько. Обрізали. Тут треба добре спаяти, в мене був пінцет такий. Ось, пінцетиком зажимаємо. І ось дуже добре ось тут цю частинку запаюємо. Ось так пальчиком проводимо, щоб вона добре спаялася. Ось. Якщо не спаялась, то ще підпаюємо. Треба це дуже добре зробити. І тоді беремо нашу пелюсточку і вивертаємо на цю сторону. Ось так. п'ять штук треба на одну квіточку. Зараз ще раз покажу. Ось уголочок, уголочок до уголочка з'єднали. Так, вирівняли.
Обрізали краєчок, тримаємо, запаяємо тут добренько, все, потім розвертаємо і обрізаємо цю частину отак. Беремо пінцета, зажимаємо пінцетові і цю сторону добре нам треба запаяти, щоб вона склеїлась між собою. Ось таким чином. І вертаємо. Получається у нас ось такі пелюсточки. Таких пелюсточок на одну квіточку нам треба буде п'ять штук. Ще раз показую. Ось так, так, до серединки. Обрізали краєчок, підпалили, обрізали ось так і запаємо наш, значить, оцю сторону нашу запаяли, розвертаємо. Ось такі пелюсточки у нас получаються. Ну що ж, ось наші пелюсточки готові. Зараз ми з вами склеїмо нашу квіточку. Ось беремо клеєвий пістолет, нанесемо, наносимо знизу капочку клею, беремо слідуючу пелюсточку і ось так підклеюємо. Прижимаємо ось тут пальчиками. Слідуючу. Ось так. Ще одну. На одну квіточку у нас іде п'ять пелюсточок. І остання. Ось так. Ми склеїли наші п'ять пелюсточок. І зараз ми сформуємо квіточку. Ось так склеїмо. Наносимо сюди клей на краєчок, невелику, звісно, кількість, і прижимаємо ось тут. Все. І виходить у нас ось такий колокольчик, така лілія маленька. Зараз ми зробимо тичинки, посадимо всередину, і у нас вийдуть ось такі лілії. Ще раз покажу. Беремо нашу пелюсточку, наносимо клей, прижимаємо і притискаємо в цьому місці пальчиком, щоб все склеїлось. Наносимо клей, пелюсточка. Ось таким чином.
Клей, пелюсточка, четверта це, ще одна п'ята, п'ята. І з'єднуємо між собою, наносячи ось сюди клей, ось так, і зажимаємо пальчиком ось так. Ось така лілія у нас вийшла. Зараз ми в серединку виготовимо тичинки і повставляємо ще в серединку ось так наші тичинки. І закріпимо все наші тичинки. Ось такі тичинки з глітером обробимо їх, зробимо тичинки самі і вставимо наш, значить, колокольчик. Що для цього ми, значить, візьмемо? Я беру зефірний ось такий фоаміран. Ну тут особливого значення немає, який ви візьмете. Відрізаю ось таку полосочку. Зараз я скажу, який неї. Ось такий відрізочок невеличкий. Ось дивіться, це в мене півтора сантиметра. Ну, тут значення нема. І три сантиметри, навіть, можливо, і коротше можна ось так десь, два з половиною. Що ми робимо далі? Далі ми виріжемо з вами тонюсінькі такі тичиночки. Ось так, зубчиком. У мене їх буде три штучки. Раз, два і три. Ось три штучки. Більше їх не треба. Таким чином ми можемо їх в пальчиках прокрутити спочатку трошки ось так, щоб вони у нас були тоненькі. Ось. Прокрутили, вони стали у нас тонесенькі. Потім ми беремо дротик. Він нам потрібен для того, щоб краще, легше було ставити в саму серединку квіточки, значить, наші тичинки. Я взяла просто дріт для, біс... для плетіння бісером нуль три. Ось, капаю сюди клей і вклею, значить, наш, наш дріт всередину тичинок. Зажимаю, прокручую, щоб сформувати ось таких три тичиночки. Ось у нас вийшли три тичиночки. Так, піджимаю їх. Ось що я роблю далі. Три тичиночки. Потім я їх обробляю, значить, накапую клей. Ось у мене такий глітер є срібний, можна використовувати срібний, золотий. Ось. І наношу на самі краєчки клей.
Клей. Ось так обробляю клеєм. І зараз в глітер опущу і дам час висохнути моїм тичинкам. Ось дивіться, потім отак ми опускаємо в глітер наші тичинки, і в нас виходять ось такі тичинки чудові. Ось. Потім після цієї процедури треба дати їм час підсохнути. Після того, як вони підсохнуть, ми зробимо слідуюче. Ось тут всередині нашої квіточки треба отак зробити місце, щоб легше проходила, значить, наша, наші тичинки. Капнемо сюди клей і вставимо наші тичинки. Я обріжу, щоб було зручніше, і вставлю. Ось так. Акуратненько просовуємо до низу. Ось так. Вжимаємо знизу отак пальчиками все, щоб воно склеїлось там наші, наші тичиночки. Ось такі тичинки у нас получилися. Все, поки ми залишаємо, можемо ще і з цієї сторони капнути, для того, щоб потім все у нас гарненько там скріпилось. Можна силіконовим клеєм акуратненько з цієї сторони підклеїти. Ну, тут вже як ви бажаєте. Якщо хочете по бажанню, можна ще обробити краєчки наших пелюсточок так само глітером. Ось я наношу чуть-чуть нашого клею. У мене клей по фоамірану я купила в інтернет-магазині. Можна використовувати для тих, для таких цілей клей Момент Кристал добре підійде. Ось так можна ще обробити наші краєчки. Ось. Я їх не повністю, а тільки в два, дві-три пелюсточки оброблю. Ось так. І посадимо їх на шпильку. Таким чином, ось такий в мене колокольчик получився. Ось. Іде на шпильки. Що ми робимо далі? Беремо і обрізаємо, значить, ось ці дротики знизу. Просто беремо і обрізаємо. Ось таким чином обрізали. Потім беремо шпильки. У мене звичайні чорні шпильки. І робимо слідуюче. Наносимо ось сюди таку дуже гарненьку і капельку клею. І дамо час застити наші шпильці. Ось таким чином, положивши її, щоб вона, чи потримаємо в руках, щоб засох наш клей.
Ось так. Ось так. Точно те саме зробимо і з другою шпилькою. Нанесемо капельку клею і поставимо нашу шпилючку в клей. Так. Ми трошечки її продавлюємо клей, щоб наша шпилючка наче потонула в цьому клеєві. Ось наші колокольчики підсихають. Тим часом ми виріжемо ось такі кружечки. Для того ми візьмемо фетр, у мене білого кольору. Ось він у мене півтора на півтора. Ми беремо ось так, обрізаємо наші краєчки. Обрізали. Потім зложуємо наш кружечок наполовину і робимо малесенькі два надріза. Беремо нашу, нашу шпилючку і вставляємо в отвори. Ось так вставляємо, підтягуємо доверху, а тоді наносимо сюди ще клей між шпилькою, щоб у нас все добре закріпилось. Ось так, щоб закріпити нашу квіточку на шпильці. І гарненько тоді проклеюємо ось тут все фетром. Наш низ повністю підклеюємо. Ось так. Ниточки забираємо. Так, ось така, такий колокольчик у нас з вами получився. Новорічний. Ось так. Ще. Це вже в мене ось чотири. Зараз ще одненького покажу для повтору. Опять беремо кружечок, вирізаємо, надрізаємо, робимо надрізи два. Беремо нашу шпилечку, підтягуємо до самого верху і тоді між шпилькою надавлюємо, клеїмо все до верху. Ось таким чином. Треба дуже гарненько все попідклеювати. Ось така шпилечка у нас вийде. Просто якщо ще десь не підклеїлось, додаєте клею і все гарнесенько підклеюєте з внутрішньої сторони. Якщо складаються якісь складочки ось такі, можна їх просто взяти і пообрізати, щоб не було нічого ось такого зайвого. Можна і пообрізати.
Ось таким чином. Якщо є складнощі. Ось так він виглядає. Ось так виглядає внутрішня наша сторона. Всі ниточки знімаємо. Можемо взяти пінцетика і пінцетом тоді всі наші ось ниточки, які дає, ми легесенько все прибираємо. Ось такий колокольчик у нас получився. Ось я зробила їх п'ять штучок. Так вони виглядають. Ви зможете прикрасити любу святкову зачіску ось такими чудовими шпилечками. Все, дякую всім за увагу.